Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Я модернізував свого Форда до вуличного рівня. Так що давайте якусь гоночку пройдемо. Так, яку ж ми пройдемо? Давайте ось це кільце пройдемо. За нього дають шість касарків за перше місце. Так що погнали. Так, поїхали. Нічого собі керування яке. Я прямо в лідерах. Так що немає тут такого напряга, як із тими крутими тачками, спорткарами та гіперкарами. Хоча фінал цієї гри буду проходити на гіперкарі. Так, тут всього три кола. Так, прямо поїду. Щоб, щоб шлях скоротити. І тепер ми на зустрічній смузі. Добре, що трафіку тут не було. Ось уже й друге коло почалося. Добре, що помітив, що там <laughs> перекрито. Хотів туди поїхати.
О, двісті дев'яносто. Бляха-муха. Останнє коло, і я ще й врізався. Лобове скло в тріщинах. Так. Нас доганяють потроху. Але я не здамся без бою. триста п'ять максимальна швидкість. триста п'ять. Непогано. Можна так сказати, в порівнянні з моїми попередніми тачками, на яких я катався. Катався, точніше. Так, прискорюсь трохи. А ось і фініш. Більше восьми косарків. Це мене тішить. О, очки за те, що я відомий. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!